Мій стиль, називай мене мій тигр» без лишніх жартів і жодних ігор, тільки я один, твій господин, цієї ночі будемо робити день-день-дин. Я сидітиму і чекати тебе, ти запам'ятаєш на довоцісне, ці брудні танці нам так потрібні. Є, я хочу тебе, покажи мені, яка ти є, покажи мені, яка ти дика, покажи свою гру, як ти звик, Хочеш бути стопудово покарана hey! до ліжка Прив'язана гелем намазана ти ставиш мені дурні запитання, багато говориш і любиш дорання ночі ну, точно буде покарано Мамині, доньки будуть покарані, Брудні жондри будуть покарані, мами їх теж будуть покарані, а, а ти теж будуть карані, а ти ведешся на кліпи і тачки ти жуєш нагабно жвачку, yeah. ти хочеш сексу, зірками тільки yeah. Давай, опускайся, нижче маленька uh -huh. Колись стане спекотно, трусики знімете, хто сексу захоче, ноги роздвінете бачите, Вони готові на будь-що у голові мутно виглядають модно uh -huh. Сьогодні вечір забезпечений нам, коли навколо дим і так багато дам Звільніть номера найкращі готелі Nocie to coś, co będzie po karaniu, mamy nie pieniądze, będzie po karaniu, brudni ślińby, będzie po mamy ICH też, będzie po karaniu, nocie to coś, co będzie po karaniu, mamy nie pieniądze, będzie po karaniu, brudni śliń. Ти гладиш так, ніжно мої мускули, yeah. давай добавим інтиму трошки. Чую, стони у сусідньому номері що на закуску, ми вам приготували. Uh -huh. Дихай рівно ну, і знай подружка, наша туса любить сіся чик yeah. Цієї ночі мемо чик-чик-чик. хик мій погляд летить через дівчат, плоских туди, де сексі дами трясуть тілами я підходжу, задумали. З вами далі сценарій завжди йде по плану. Брудні сучки будуть покарані Вимиті вибриті масло, намазані йди сюди, поверни спиною Ставай на коліна Прийшов твій ковбой легендарний плейбой, Чи просто герой Секс, секс туси, ти не розповість мамі на шкіряному дивані, все по повній програмі Брудні сучки будуть покарані в темну ніч Будуть покарані, мами їх Брудні sučki будуть покарані V temnu nič buduť pokarani Maly jih też buduť Будуть Brutni šlondry buduť pokarani I keep it down, she gotta trick me I keep it true, she gotta tease me I wanna love you, I wanna fuck you I wanna love you and fuck you and love you, hey, you I'm feeling the night Baby, I wanna do it tonight I keep it down, I keep it true I wanna fuck you Budu po katara in Buddy po